Привітики, привітики, дівчата і хлопці. Привітики. У нас сьогодні 12 липня і Марічка працює біля чесничка. Ні, не вибираю, а полю. Тому що, бачите, ще головка не піднята. І ось там ще є, також ще не підняте. Ну, а це почне зацвітати двохзубковий, по-моєму, рокамболь, якщо я не помиляюсь. А ось тут мамочка моя рідна. Я його вже полола, позривала де більше зілля. Ну, отаке. Ну, нічого. Як казали дівчата, Марічко, зніми відео до і після. Прошу вашої допомоги і будемо працювати разом. Ось також, бачите, не зірвана, ще не вирівнялось. Так що, поки вирівняється, то потрібно зілячко повисмикувати, де більше. І буде нам краще видно, чи потрібно вже той чесничок зривати, чи ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та. Бачите, оцей, я не пам'ятаю, чий це. Напевно, від Тетянки Решітник. Це часник. Оце часник мамин. В цьому році трішки зовсім він інший. Зовсім інший. Ну, хоча я думаю, що головки будуть непогані. Але не таке, як було в минулому році. Так, почекайте. То це мамин. 1, 2, 3, 4 чи 5 оцей. А оцих, по-моєму, 2 чи 3 рядки. Це я купляла. Треба під відео заходити. Там, де я його садила, там є назва, як він зветься. Ну і бачите, що він зелений. Ще він зелений, зелений, нехай ще росте. Та й мамин також, бачите. О, ще ж він росте, дівчата і хлопці. Був холод, йому не було такого росту. О, та й це ще зелений. Ще тримається гарненько. Ну, а це... Ой, ой, боженько. Так, будемо спостерігати за ось цією стрілкою. Вона вирівняється, так гарно вирівняється. Тоді будемо зривати, вибирати чесничок. А ось цей чесничок, коли повинні ми вибирати? Коли він добряче зацвіте і почне в'янути, чи коли? Я минулого року почекала, поки він зацвіте. І таке відчуття, що я його зарано викопала.
Напевно, теж треба почекати, щоб оце чесникове це бадилля, чи як воно правильно зветься, щоб воно трішки ой, ой, підв'яло. Ну, не знаю. Так, а тут будемо полоти. І що я роблю? Зараз вам покажу. Ось є в мене такий ковшик. Я відразу відкручую зілля. А мусор? А мусор ось тут, на тачці. Так що будемо працювати. А вечором щось будемо робити друге. На даний час десь годин дві, більш не буде. Тож працюємо і не сачкуємо. А в кінці я вам покажу, як я сполола і чи сильно я втомилась, чи відчула я допомогу своїх друзів. Отакі то справки, мої дорогенькі. Ставимо паузу і працюємо далі. І прошу, прошу вашої допомоги. Хто там хотів Марічці допомогти і показати до і після? Ану, ану, оце я сама працювала, а це вже буду працювати з друзями. Ану, давайте хутенько до праці. Раз, раз, і будемо відпочивати. Ну що ж, роботу завершила. Дякую Богу за допомогу. Дякую друзям, котрі були зі мною. Фух, жарко. Не так втомилась, як нагрілась. Дополоти я чесночок, то я дополола. Деякі треба повимикувати. А ось тут я щось посіяла. А що саме? А здогадайтесь, що Марічка посіяла поміж чесночком. Чесночок потім акуратно виберу, а те буде рости. Посіяла дві культури, скажу вам так. Одну і другу. Чогось більше, чогось менше. Так, а вам треба здогадатись. По-моєму, 6 радочків чогось більшого, а 3 радочки чогось меншого. Тож, ану, ану, хто там вміло напише в коментарі, я прочитаю. Фух.
І все буде ок. Ой. Ось я вам покажу. Це чесничок від Тетянки Решітник. Це такі фіолетові, по-моєму, будуть зубочки і такі продовгості. Це невеликий зубок. І саме цей чесник треба де-не-де повикопувати. Це оце він буде, ось це. Тут рукавичка, а тут без рукавички. Ну нічого, будемо терти. Постараємось відтерти. Ось, бачите, 1, 2, 3. 1, 2. 3, 4, мабуть, рядочки я вирвала. Бачите, все ж таки він достигший. Я рахую, що він достигший, раз він має верхню от таку шкірку. Це, напевно, буде біла лусочка. А це, бачите, от сам стержень, він не такий і товстий, а бачите, яка головка гарна. Ось, бачите, який тоненький, а головка гарненька. Я рахую, що він вже цілком дозрівший. Ой, боженько. О, бачите, головки гарні. Ну, є менші, є більші. Так що, о. Я рахую, що правильно я зробила, що його зірвала. А ось цей рядок попробуємо. Дорвемо. Бачите, як він легко рветься. Ну, це біла луска. Так, оце зірвала я. Більш не буду. Тому що цей, може, ще буде рости. А може й ні. Бачите, поверху кірка вже відгнила. Ну, нехай ще той постоїть. О. Так. Нехай постоїть пару днів, а там ми його зірвемо. Більше рвати я не буду. Цей, що є, зараз піду помию і положу десь. Так, щоб водичка постікала і щоб він гарно просох. І будемо мати перший урожай часника. Ну, а там будемо бачити. Може, на наступну суботу вирвемо і ось цей. Може, все може бути. Тому що він ось-ось. А оцей мамин і ось цей куплений, то зараз рвати я не буду, тому що він зелений-зелений.
Подивіться, ще він росте. Ще він росте. Хай росте. Це буде мені на насіння, а той буде їсти. І саме ось такий віночок ми маємо з першого зібраного чесничка. Ось нижній, котрий має білу луску, це від колеги. А верхній, це, по-моєму, буде від Тетянки Решітник, якщо я не помиляюсь. Так, вдень висить на вулиці, а на ніч я забираю. І так він сохне. Тож скажу вам до побачення. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.